Струмки прям по дорозі біжать. Вітаю! Сьогодні у нас є 7 травня. Погода вже кілька днів так беззупинно падуть дощі. Як у нас кажуть, слота. Нягура. Нягура — це коли таке все похмуре, гори в тумані, паде дрібний дощ. Оце у нас так кажуть нягура. Температура десь так 7 градусів, 6 тепла, не більше. Доста прохолодно. Земля доста насичена вологу, струмки прямо по дорозі. Іду сьогодні подивитися на такі свої давні грибні місця. Подивитись, що там є. Гриби вже десь так потрошки з'являються. Небагато, але вже знайти можна. Тому я хочу сьогодні піти подивитись. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. У лісі аж, так би сказати, темно. Туман, паде дощ. Але то нічого. Нам попадає. Ой, яка краса. Ух, який чудовий. Ага. Ось грибничка на місці. Її прикрили. Все. Гриб. Ух. Такий чудовий. Ну, початок є. Йдемо дивитись далі.
Якийсь такий грибочок. Ну, нам його не треба, най собі росте. Туман такий, так пізно восени. Такий нам попадає. Потрісканий від сонечка, невеликий, але білий гриб. Добре, йдемо далі. Символ чистоти карпатських гір, струмків, вогняна саламандра. Червонокнижний вид. Є в Карпатах. Десь пішла. Сьогодні доста часто зустрічаються вони. То дощова погода. Вони люблять таку погоду. Коли сухо, то вони поховані десь у землі, у листю. А так то вони у дощову погоду активні, доста часто зустрічаються. Туман. Ух. Сьогодні багато попадають ось такі якісь гриби. Ніби якісь опеньки такі весняні, не знаю. Може, хто знає. Ну, їх вони так частенько зустрічаються. Молоді такі, видно, що вони тепер повиростали від дощику.
Такі якісь гриби біленькі попадають, ростуть на відмерлій деревині. Видно, що дощі падуть, вологи є достатньо, ось такі гриби. Вологи є достатньо. Під дощем багато не находиш. Дощ так посилюється, трохи змок. Буду йти додому. Є у нас сьогодні такий результат. Один файний такий великий гриб, а один такий малий гриб. Ось бачите, чистий, чудовий такий. Так, що ще хочу сказати. Дощі падуть уже 3 дні. І до кінця тижня показує також дощ. То якщо буде тепло після дощів, то є надія, що будуть гриби. Сьогодні я вже бачив багато різних видів, таких, що я не збираю, але видно, що гриби молоді, ростуть, що їм вже вологи достатньо, то є надія, що будуть рости і білі гриби. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу.